Альбом номер 2. Тут буде дуже багато цікавих і дорогих банкнот. Починаємо з Бельгії. 1 франк, 1917 рік. Ну, в такому стані банкнота буде коштувати десь в районі 5 євро, плюс-мінус. В UNC вона би там би кілька десятків би коштувала. 20 рік, 1 франк. Також в UNC я не зустрічав цієї банкноти. Ну, ця серія дорога, якщо вона в стані UNC. 43-го року серія. І це вже новіша, післявоєнна. До речі, тут дві різних, це 50-й, це 56-й рік. Ну, звичайно, ця була би дорожча, якби була в кращому стані. Ну, а тут зразу кого цікавить 132А, 132Б. Коди всі підписані, все дуже зручно. Навіть інколи тут буває прізвище касирів. Хоча на іноземних банкнотах їх вивчити нереально. Тут на своїх рідних, ну, вже, ну, в принципі, більш-менш небагато, але можна вивчити, а на іноземних. О, Беліз! 2 долари, 1976 рік. В такому стані, я думаю, яких кілька десятків євро буде коштувати. Небагато, бо дуже такий вже страшненький стан. В UNC, то я не знаю, там би кілька сотень, напевно, би коштувало. Ну, принаймні без надривів, без отворів. Ні, тут якийсь маленький дуже отвір є, як ніби від голки. Куточки всі на місці. Якщо хтось собі в колекцію хоче купити і помити, то будь ласка. Якщо будете продавати, то обов'язково вказуйте, що ви її помили, якщо будете мити. Так, 45 фунтів, 5 доларів. Беліз. Оце класненько. Оця десь до сотні буде, думаю, коштувати. Так, що тут у них є? <clears throat> Якісь дефекти. Тут ще якийсь край такий незрозумілий, трошки нерівний. Перегину немає. Кути гостренькі, можливо, трошки сіренькі такі.
Ну, от сірі такі кути, вони зазвичай від чого беруться? Десь отак банкноту тернули, і вона трошки так якби забруднилася. Або в щось брудне. І вони такі стають, наче й гострі, все ідеальне, але от якщо придивитися, то вони такі сірі мають відтінок. Або чорні навіть бувають. Хоча самі не заокруглені. Вау! Двоєчка і десятка. Тут пише 13 фунтів, але по факту вона трошки дорожча. 2001 рік. Також ідеальна. На цих кольорових так сірі кути в очі не кидаються, ніж на тих, що мають білі поля. О, оце два раритета. Бермуди 5 шилінгів і 1 фунт, 1957 рік. Так, тут написано 80 фунтів. Ну, це от один із прикладів того, що ціна фактично не змінилася. Хоча це банкноти не дешеві. Тут є перегін. Можливо, автор, власник попередній неправильно їх оцінив, або я не думаю, що в них ціна впала. Тут є перегін, навіть, можливо, навіть, мені здається, два. Один біля одного. Тут якась щось чорна крапка. І вздовж, не знаю, можливо є, можливо немає. Так то дуже гарне збереження, як для цієї банкноти. Я думаю, вона десь до 100 євро буде коштувати. Плюс-мінус. І 1 фунт пише 70 фунтів. Так, ця в кращому стані. Але мені здається, що перегін також був. Тут важко роздивитися, хоча так. Да, я думаю, що так, тут був перегін також. І, здається, також два. Просто що вони не так виділяються. І ця, я думаю, також десь біля 100 євро буде коштувати. Гарні банкноти.
А може й дорожче, хто його знає. 1 фунт 1975. 17,5 фунтів пише. 1 долар. 1 долар. Ця ідеальненька. Це, здається, перший рік такого випуску, да, серія А1. Гарне збереження. Ідеально. Ну, ця, я думаю, також в районі 25, можливо, 30, хоча, може, і більше євро. Далі у нас іде Бутан. 1 нгултрум, 81 рік. Далі 86-й. 100 нгултрум 6,50. 94-й. Ну, ця може десятку буде коштувати. Тут також пише 6,50 100 нгултрум. Це 2000 рік. Ну, це трошки якась хвиляста така, не знаю, але це... А, тут... Я думаю, це чисто такі технічні моменти. Тут від полоси вм'ятина є. Ну, не знаю. Так, ці дешеві. Тут пише 5,85. Сотка, ну не знаю, побачимо. Це у нас 2006 рік. 500, 23,50. Я думаю, власник тут їх писав по курсу, який був на той момент. Класний стан. До речі, я вже колись казав, читав на сайті PMG, що експерти PMG, коли оцінюють банкноти, вони беруть банкноти голими руками без рукавичок. Біафра. Я також беру голими руками, як ви бачите. Щоразу мию до і після. Це, можливо, комусь буде цікаво. Так, 5 шилінгів, 12 доларів, 12 фунтів. Я думаю, ця буде дорожче коштувати, ніж 12. Це у нас 67 рік. Так, такі не часто бувають, покажу їх всі. Ну, ця з обігу. То ця недорога буде. Кілька євро. 4,50. Це 68-69 рік. 5 шилінгів.
10 шилінгів. Також UNC. Ця дешева, ну, 5 фунтів, пише 20 фунтів. Ну, в такому стані, можливо, вона десь 20 і коштує. Здається, кілька років тому я в UNC продавав за 100 євро десь пішла з аукціону. До речі, вони бувають з номером і без номера. Без номера, можливо, навіть і дорожче. Нечастий екземпляр. І ще одна, якої, напевно, ще й на аукціоні не було, це 10 фунтів. А може й була. Не знаю. Пише 14 фунтів. Номерочок за, серія заміщення 036 36 66. Але така брудненька з обігу. Ну і ціна, навіть важко сказати, не знаю. Можливо, 30 євро. Так, Богемія і Моравія. Також цікава колекція. 7 фунтів пише. Стан UNC. Так, перегину центрального немає, є якась крапочка. От. Чи щось таке, якась пляма. Тут от куточок нерівний, край нерівний. Ага, тут якась ніби як перегин є такий до половини. І тут якась нерівність. Тут, до речі, різні ці печаті різні бувають. Є ручна, а є машинна. Ну, це ручна така розпливчаста. Машина вона більш чіткіша. Так, далі. Тут він, напевно, лишав місце для наступних якихось видів. І оскільки не заповнено, то й, відповідно, нічого не... Оскільки не було банкноти, то нічого не писав. Так, ще два класних екземплярчика. 6,75 і 8. Так тут написано. Це не я придумав. Ця також без перегину. Кути, бачите, які заокруглені. Ну так, наче більше ніяких дефектів немає. І мені якийсь колір їй не подобається. Можливо, воно трошки якесь брудненьке. Не знаю від чого. Так, тут пише, що вона коштує 8 фунтів. Ну, ви цьому вірите? Я щось сумніваюся. Тут, до речі, жовта плямка є. Ніби як ржа якась. І куточок.
Такий от не ідеальний. Ну, це, я думаю, в раз, може навіть 10 разів дорожче коштує. 80, ну, хоча ні, 80 я загнув, в 5 разів точно дорожче. Ого, ще один класний екземплярчик. 38 фунтів написано. Спесімен. Зразок. Це Чехословаччина 5000, 1920 рік, але тут є печать 5000 крон, Богемія і Моравія. 42 рік, здається. Так. Стан ідеальний. Перегинів немає. Зараз подивимось на куточки, на краї. Ну, куточки могли бути кращі, як ви бачите. Так, з усіх сторін подивимось. О, тут якийсь такий от дефект. Папір розслоївся, з одної сторони задерся, з іншої рівний. Класна банкнота. Я думаю, ця мінімум 100 євро буде коштувати. Можливо, навіть і більше. Десь, здається, рік тому я продавав в стані XF, був перегін, точно, можливо, ще й, можливо, взагалі в Very Fine. То була продана десь за 65, здається, євро по тому курсу. Болівія 5,50. Теж покажу. Думаю, це також не дешева. 1928 рік. Якщо я щось скажу неправильно, ви мене поправляйте в коментарях. Бо я такий можу сказати і забути. 10 фунтів. 10 фунтів вона колись коштувала. 10 тисяч болівар. Болівіано, 45 рік. На сьогодні, я думаю, вона мінімум 20 коштує. Так, ця дешева. Тут навіть він порозписував там 8 цифр в номері, серія К. Ще одна Болівія.
Болівія, це вже більш-менш сучасна, 2001 рік. 10, 20, 50. 50 подивимося. 50 буде серед цих найдорожча. Дякую, що підписались на канал, поставили лайк і зарекомендували це відео своїм друзям і знайомим. Болівія. Ні, ці будуть дорожчі. Сотка і двохсотка. Ті покажу. Ну тут видно якась м'ятина. Чи не видно тут? Як її можна було так зробити, я не розумію. Так. А, це вже дві останні. Далі нічого немає 100%. Ну, ці дешеві, показувати навіть не буду. Дякую за увагу, заходьте ще.